У Полтаві з'явиться пам'ятний знак «Битва на Ворсклі тисяча триста дев'яносто дев'ятого року». Його встановлять на честь події, яка відбулася у чотирнадцятому столітті на річці Ворскла між військами Золотої Орди та Східноєвропейського Союзу у складі сил Литовсько-Руської держави. Встановлять цей пам'ятний знак на полі Полтавської битви, повідомила директорка Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавського міськвиконкому Олена Ромас.
Ідея ця належить депутату Подільської районної ради Ганні Невойт, яка звернулася з такою меценатською, можна сказати, пропозицією встановити цей знак. Цей знак пов'язаний з подіями, які відбулися в Європі десь орієнтовно в кінці чотирнадцятого століття, де відбулася велика битва, битва Литовського князівства, куди входило дуже багато різних народів проти Золотої Орди. Цей пам'ятний знак буде встановлений на полі Полтавської битви, недалеко від ротонди. Ось тільки, і знову ж таки, є такі джерела, які говорять, що саме ця така величезна битва відбулася на, на сучасному полі Полтавської битви.